От буквально вчора окупаційна влада Севастополя вирішила продовжити високий жовтий рівень терористичної небезпеки до 14 серпня. Що вам відомо і, можливо, ви знаєте причини ось такого продовження?
Ви знаєте, що цей рівень, який вони називають жовтий, він другий за загрозливістю по їхній класифікації. Він був введений після того, як була здійснена атака на штаб Чорноморського флоту Росії, який розташований в місті Севастополь. Атака дроном. Він впав на території цього штабу і вибухнув. Були, ну як вони передають, деякі постраждалі, поранені. І після того продовжується такий статус міста Севастополя. Це говорить про те, що з одного боку російська окупаційна влада в Криму намагається максимально утримувати населення Криму в такому стані мобілізаційності, залякування, так легше проводити свої різні мілітаристські плани. А друге, це говорить про реальне опасіння окупантами тих чи інших військових дій з боку Збройних сил України. Вони бояться, що Збройні сили України підійдуть до півострова і увійдуть в Крим.
Скажіть, будь ласка, ще про ситуацію з розгортанням якихось стратегічних об'єктів в Криму, адже от не так давно Зеленський наголошував в одному зі своїх відеозвернень, що, цитата, «Росія перетворила Крим на військово-тюремний табір». От, власне, те, що ви бачите, те, що ви чуєте, отримуєте інформацію, наскільки дійсно зараз Крим, він нарощує чи наростив ось той військовий потенціал і розгорнув дійсно ці військові об'єкти, які використовуються, зокрема, для атак на українських військових, на українські міста на південному напрямку?
Протягом 8 років, як Крим окупований Російською Федерацією, Москва, Кремль ніколи не приховували того, що вони перетворюють Крим в такий військовий плацдарм. Про це говорили всі, і влада українська, і експерти, і Меджліс кримськотатарського народу. Про це приймалися відповідні резолюції міжнародних організацій, зокрема резолюції, які схвалювалися Генеральною асамблеєю ООН щодо мілітаризації Кримського півострову і акваторії Чорного моря.
І наслідок цієї мілітаризації Криму, перетворення його у таку фортецю військову російськими окупантами, ми побачили 24 лютого, коли один із найбільш масштабних таких ударів по материковій частині України був нанесений саме з території окупованого Криму. Зараз найбільшими такими військовими об'єктами в Криму є це низка десятки облаштованих місць, де розміщені ракетно-зенітні комплекси, балістичні ракети. Звідси, до речі, і проводяться обстріли зараз областей України. Це є Севастополь, де базується Чорноморський флот Росії. І тепер в останні місяці, наскільки можна судити з тих інформацій, які доходять до нас, це розположення мосту через Керченський пролів. І тут останніми місяцями Росія розмістила багато спеціальних військових підрозділів, спрямованих на захист цього об'єкту, який для неї дуже стратегічно важливий, оскільки саме через мост перекидуються нові і нові війська на територію Криму, і вони готуються до нового штурму, до нових ударів по материковій Україні.
Пане Рефате, ви от згадали за Кримський міст. Також минулого тижня, за даними британської розвідки, Збройні сили України вдарили по ешелону Збройних сил РФ і пошкодили залізничне сполучення між Кримом і Херсоном. Чи відома вам якась інформація? Можливо, окупанти поремонтували це залізничне сполучення? Якщо ні, то чи надалі це місце буде залишатися от таким вразливим для російської армії та їхнього маршруту з перекидання матеріально-технічного складу?
На жаль, мені такі деталі, після того удару, який був нанесений і був знищожений цей ешелон з російською технікою і військовослужбовцями, що потім, як їм вдається там чи відремонтувати, невідомо, але зрозуміло, що саме комунікації по новоокупованих територіях є дуже важливими для російських окупантів. І ми це бачимо, розуміння от важливості цих комунікацій, будь то або це мости через, ну скажімо, Антонівський мост, який поєднує обидві береги Дніпра і допомагав російським окупантам утримувати Херсон, а також залізнодорожні ці шляхи, вони є дуже важливими для окупантів, і тому Збройні сили України, сам в першу чергу артилеристи, вони намагаються максимально їх виводити з ладу, бо це дуже буде послаблювати російських окупантів, ну, в їх намаганнях утримувати ці території. Зараз йде, знаєте, от, ну, зараз йде змагання от в часі, бо росіянам потрібно деякий час, щоб провести от імітацію референдуму. Я не знаю, що вони потім будуть робити з цими результатами, які вже намальовані в кабінетах Кремля, і зрозуміло, що там не буде жодної дії, яка б нагадувала би щось на кшталт голосування, але вони намагаються це провести у вересні. Здається, це буде 11 вересня, якщо виходити з деяких інформацій. А наше завдання, завдання української сторони, Збройних сил України, максимально ускладнити їм життя і зірвати такі спроби імітації референдуму. От навколо цього зараз йде таке, ну, якщо можна сказати, військове змагання.
Ну і загалом також щодо утисків на території Криму, зокрема кримсько-татарських активістів, тих людей, які так чи інакше пов'язані з інформаційним супротивом. От відомо, що після 24 лютого посилилися з боку окупантів утиски щодо кримсько-татарського народу. А також можна підозрювати, що після удару безпілотником по штабу Чорноморського флоту також могли бути такі утиски. От та інформація, яка є на сьогодні, наскільки зараз репресивний апарат ФСБ він активізувався саме щодо кримсько-татарського народу?
Ну, з початком повномасштабного вторгнення на територію материкової частини України в Криму не тільки не зменшилися репресії, переслідування, напроти, вони стали жорсткішими, оскільки російська окупаційна влада намагається максимально контролювати настрої в кримському суспільстві, бо Крим, він став такою трансферною прикордонною територією, близькою до тих місць, де відбувалися і відбуваються, і будуть відбуватися бойові дії. Через Крим проходять війська, до Криму повертаються, до окупованого Криму повертаються вже вантажом 300 чи 200 російські військовослужбовці. І кримські люди, як ніхто, бачать оці наслідки страшні чергової авантюри Росії от після 24 лютого. І тому одним із інструментів, щоб утримувати контроль над кримським суспільством, це є репресії. Продовжуються суди кримських татар, і не тільки кримських татар, етнічних українців, їх судять по різних територіях. В Ростові, це на території вже, власне, самої Росії, це тих, кого звинувачують в тероризмі, як терористів, екстремістів. В Подмосков'ї там апеляційні суди військові, а в Криму от сьогодні будуть аж три таких судилища. Це Наріман Джелялов, перший заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу, молоді наші активісти Азіс і Асан Ахтемови брати, а також сьогодні будуть судити Ролана Османова, одного з активістів кримських татар, за нібито компрометацію ним російської армії. Отже, в Криму репресії не затихають ні на секунду, вони все продовжуються.
Пане Рефате, ми також знаємо, що Меджліс кримськотатарського народу анонсував регулярні онлайн-зустрічі із співвітчизниками, які змушені були виїхати з України через агресію Російської Федерації. Скажіть, будь ласка, коли ці зустрічі в онлайн-форматі будуть проходити і загалом от інформацію для тих, хто дійсно виїхав за межі через агресію нашого ворога, через Російську Федерацію?
Дивіться, ми не знаємо, скільки, ми знаємо взагалі, скільки громадян України стали біженцями, і зрозуміло, що серед них є і кримські татари. Ми не хочемо виділяти окремо кримських татар, але в тих умовах, в яких ми знаходимося, для нас дуже важливо знати майже про кожну людину, де вона, що з ним, чи потребує він якоїсь допомоги. Це, можливо, виходить з того, що ми усвідомлюємо, що нас так мало в світі, ну нас мало в Криму, бо 300 тисяч людей, це, знаєте, це як один район тут в місті Києві, кількість населення одного району. І ми думаємо з різними такими підходами, думаємо, що десь біля 5-6 тисяч людей, які оця остання хвиля, ну, евакуйовані з України в пошуках небезпечних для себе і своїх дітей умов. Це подавляючій більшості жінки і діти. Ті, хто в Туреччині, а їх там більшість, там у нас все організовано, там є велика наша діаспора, у нас взаємодія з урядом України, з урядом Туреччини, і ми там координуємо і допомагаємо людям. І вони там розміщені компактно в трьох містах: Ескішеїр, Бурса і Кирклар-Елі. А для нас важливо, що відбувається з людьми в країнах Західної Європи. Вони розсипані там. І ми розпочали онлайн-зустрічі, онлайн-обговорення з цими людьми для того, щоб їх об'єднати. Ну, тут мета така, я хочу завершити. Ми говоримо так, що ви наодинці можете вирішувати всі питання. Питання своїх родин, питання облаштування, ви можете прибратися в своєму домі, але якщо мова йде про збереження колективної ідентичності, мови кримськотатарської, звичаїв наших, культури, віри батьків, то ми маємо бути разом, об'єднатися, і люди на це охотно йдуть. Першу таку зустріч ми провели з тими, хто поселився в Німеччині. Зараз будемо проводити по інших країнах Західної Європи.
І також ще запитання до вас стосовно заяв, попередніх заяв оперативного командування «Південь» Збройних сил України про те, що зараз є в окремих районах Херсонщини, зокрема і в Херсоні, панічні настрої серед російських окупантів, тому що вони розуміють, що є досить великий ризик, що згодом, уже найближчим часом, будуть конкретні контрнаступальні дії, і їм доведеться все-таки втікати. І деякі окупанти, колаборанти також, вони уже, не очікуючи цього, для себе такого фіналу не зовсім славетного і позитивного, вони вже зараз втікають. І за вашою інформацією, чи є такі випадки, коли колаборанти або якісь окупанти, якісь посадовці Росією посаджені на посади на Херсонщині, зараз переміщуються до Криму для того, щоб втекти від можливого ось такого суду і покарання з боку України?
Ну, дивіться, тут, можливо, краще говорити про самі процеси. Я трошки почав це говорити. Зараз російські окупанти, вони намагаються задіяти всі свої можливості і зусилля задля того, щоб в вересні провести на цих територіях щось подібне того, що, ну, з їх точки зору нагадувало би референдум. І тому Російські окупанти зараз вони націлені на найвразливі такі версти населення, це люди похилого віку. Я маю на увазі на окупованих територіях, це люди, які потребують допомоги, які живуть бідно, але одночасно це вчителі школ. Дуже великий тиск, особливо в Херсонській області, на вчителів школ для того, щоб вони відкрилися 1 вересня, відкрили школи саме по російських програмах навчання російською мовою. І задля цього вони зараз використовують всі можливі механізми, намагаються відправити діточок на територію, власне, Росії під виглядом відпочинку. Ну, уявіть собі, що з Херсонської області, з Генічеського району нещодавно відправили групу дітей на відпочинок до Адигеї. Ну, це просто цинізм безмежний. Один із таких курортних регіонів України, Азовське море, там Арабатська стрілка, десятки селищ курортних, вони зараз абсолютно пусті, бо прийшла війна, і там окупанти, і вони репресують людей, і вони бояться, і ніхто там не працює. В цих пансіонатах російські солдати, а наших діточок вони відправляють нібито на відпочинок. Це все на відпочинок на своїй території, це все робиться для того, щоб просто подавити оці версти населення, за якими просто, ну, на яких орієнтуються люди, вчителі в школах, це ж поважна категорія, медики їх також репресують. І тому тут дуже важливо, щоб взаємодія між урядом України, між нами всіма різними складовими українського суспільства з людьми на окупованих територіях, щоб ця взаємодія і діалог був постійний. А так, те, що стосується колаборантів, знаєте, я дуже приємно був вражений тим, що, незважаючи на такі жорсткі дії з боку російських окупантів, кількість людей, які пішли служити російським окупантам на території Херсонської, Запорізької областей, їх набагато менше, ніж очікували самі окупанти.
Пане Рефате, ми дійсно сподіваємося і на партизанський рух, на рух опору, і також ви згадали от за маленьких діток, і за інформацією пані Ташевої, вона повідомляла, що у Криму дітей навіть змушують ледь не на пам'ять вчити промови Путіна, що є абсолютно неприпустимим і верх цинізму. Ми, звісно, впевнені на деокупацію півострова. Питання, знову ж таки, як ми наголошуємо, часу, але ми в цьому впевнені. Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу, був з нами на прямому зв'язку. Крим – це Україна. Дякуємо вам і бажаємо мирного дня.